Класна новинка – ехолот Deeper Chirp плюс три. Сьогодні про це. На травень двадцять п'ятого його ціна двадцять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Надається гарантія п'ять років та безкоштовна доставка по Україні новою поштою. На зараз це флагман у лінійці ехолотів Deeper. Це все той же добрий перевірений всесезонник, який можна використовувати і влітку, і взимку. Тут все ті ж три кути сканування сім, двадцять один та сорок сім градусів. Його можна використовувати з берега, його можна використовувати з човна та з криги. І так далі, і тому подібне. А тепер про головне, що ж саме змінилося в обновці. Почнемо з самого цікавого. Третє покоління Sonara Chirp має функцію три де моделювання карт водойм. І це дуже круто. Тепер ми, ми з вами можемо створювати детальні карти водойми з об'ємною візуалізацією. Далі, навіть за відсутності мобільної мережі, Wi-Fi добре працює на відстані до ста двадцяти метрів. Вбудованого акумулятора вистачає на п'ятнадцять годин при вимкненому джі пі ес і до дев'яти годин з включеною джі пі ес-геопозицією. Саму ж джі пі ес-навігацію удосконалено, і вона має точнішу прив'язку до конкретної локації. Ну і, зрештою, оновлений Deeper ще краще сканує навіть на мінімальних глибинах. Ехолот Deeper Chirp плюс три можна подивитися, можна потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, шістнадцять. До зустрічі!